Віднімання раціональних чисел. Для того, щоб від одного числа відняти інше, досить до першого числа додати число протилежне від'ємнику. Наприклад, двадцять п'ять відняти мінус чотирнадцять дорівнює. Отже, до першого числа двадцять п'ять. Замість мінуса пишемо плюс, тому що додати число протилежне від'ємнику, а до мінус чотирнадцять протилежне буде плюс чотирнадцять. Ну, звичайний приклад на додавання додатних чисел. Це буде тридцять дев'ять. Тобто правило віднімання раціональних чисел показує нам, як перетворити віднімання у додавання, тобто звести віднімання до окремих випадків додавання. Ще один приклад. тринадцять відняти двадцять дорівнює. Перше число, зменшуване тринадцять, записуємо без змін. Я наголошую вашу увагу на тому, що перше число ми переписуємо, не змінюючи, тому що, на жаль, дуже часто учні допускають помилку, починають змінювати знак перед зменшуваним. Ні, ми його записуємо без змін. Далі. Досить додати число протилежне від'ємнику. Тобто ми пишемо плюс, а протилежне до від'ємника буде мінус двадцять. Отже, ми звели віднімання до додавання чисел з різними знаками, оскільки це додатне, а це від'ємне число. Щоб додати два числа з різними знаками, пригадуємо правило, від більшого модуля двадцять віднімемо тринадцять, це буде сім. І в результаті поставимо знак числа з більшим модулем. А це число має більший модуль, у нього знак мінус, тому буде мінус сім. Мінус дев'ятнадцять відняти вісім. Знову зводимо віднімання до додавання. Переписуємо зменшуване без змін, мінус дев'ятнадцять, додати, а замість плюс вісім пишемо протилежне число мінус вісім. Знову ж таки ми одержали додавання, але на відміну від попереднього випадку у нас тут додавання від'ємних чисел. Пригадуємо правило. Щоб додати від'ємні числа, треба додати їхні модулі дев'ятнадцять плюс вісім, це буде двадцять сім, і перед результатом поставити мінус.
Мінус дванадцять відняти мінус сім. Дорівнює. Зводимо віднімання до додавання. Правило. До першого числа мінус дванадцять додати число протилежне від'ємнику. Від'ємник мінус сім, а протилежне буде плюс сім. Маємо додавання від'ємного і додатного числа, тобто чисел з різними знаками. Щоб їх додати, треба модулі відняти. Від дванадцяти віднімаємо сім, це буде п'ять. І перед результатом ставимо знак числа з більшим модулем. Це в нас мінус дванадцять, має більший модуль. Воно від'ємне, тому і результат від'ємний. Мінус чотирнадцять відняти мінус п'ятнадцять. Зводимо віднімання до додавання. Перше число мінус чотирнадцять записуємо без змін. Додати. Від'ємник у нас мінус п'ятнадцять, ми пишемо протилежне число, плюс п'ятнадцять. Маємо додавання від'ємного і додатного, тобто з різними знаками. Від більшого модуля п'ятнадцять віднімаємо менший, чотирнадцять, це буде одиниця, і ставимо знак числа з більшим модулем, тобто плюс.